Дивіться, який тролейбус поїхав. Святковий. О, молодці. Це вулиця Франка. Це готельний провулок. Одиничка поїхала. От він, бачите? Його в минулому році реставрували. Новий рік, нове життя. Ідемо до миру. Проходжу мимо магазину сумок. Дивіться, скільки там сумок. Боже. Це на Франка, друзі. Кому потрібні сумки, приходьте і купуйте. Дійшли ми до Соборної площі. Ось така красуня.